Сьогодні ми поговоримо про чергові зміни у податковому законодавстві. Найперше про те, про які податки доведеться сплачувати нам до бюджету за житло, транспорт та інше майно. А деталі від самих податківців. Отже, інформацією поділяться представники Державної фіскальної служби Ірина Матвійчук та Наталія Фесовець. Вітаю вас, шановні пані, в нашій студії. І найперше, мабуть, головне – це те, що стосується кожної людини, яка має якісь додаткові надходження, крім того, її заробітної плати. Так? Це декларування. Воно сьогодні викликає великий ажіотаж, якщо говорити про Верховну Раду, але кожен з нас, кожен громадянин так само має певні зобов'язання в цьому плані, аби не прошляпати, не прогавити свій момент і вчасно все зробити, щоб потім не було неприємностей. Чим цьогорічна деклараційна кампанія відрізняється від попередніх?
Ну, цього року, як завжди, з першого січня стартувала деклараційна кампанія. Вона буде тривати з першого січня дві тисячі шістнадцятого року і до першого травня дві тисячі шістнадцятого року. Особливостями цієї кампанії є те, що є нова форма декларації, в якій будуть звітуватися наші громадяни, які отримали доходи. Ця декларація трошечки зменшеної форми, змін-, змінилися додатки, трошки простіша для наших громадян, це буде спрощена процедура. І змінилося те, що громадяни будуть декларувати доходи абсолютно такі самі, як минулого року, тобто ті, які мають обов'язок подання. Зокрема, це доходи, отримані від двох та більше податкових агентів, якщо заробітна плата в них перевищувала сто двадцять мінімальних заробітних плат на початок минулого року, тобто це більше ста сорока шести тисяч ста двадцяти гривень на мину-, за минулий рік. Чому? Тому що податок у нас був п'ятнадцять відсотків та перевищення десяти мінімальних в місяць був сімнадцять відсотків і відповідно двадцять, перепрошую, відсотків. Тому, відповідно, громадяни мають подати декларацію, в якій вказати свої доходи від двох та більше податкових агентів. І звідси буде випливати, що вони по, по закінченню року мають сплатити який податок. Ну і, звичайно, це нововведення цьогорічної кампанії, це введення військового збору. Тобто від суми отриманого доходу буде сплачуватися півтора відсотка військового збору. Це буде обов'язок кожного громадянина, який відповідно подасть цю декларацію, буде мати отриманий дохід.
Ну, хочу ще зупинитись на тому, що декларування громадян, які отримали доходи виключно від податкових агентів, відповідно податок ними сплачений, або при нотаріальному посвідченні договорів дарування, продажу майна, і податок цей був отриманий при нотаріальному посвідченні, то декларацію необхідно не под-, ну, необхідно не подавати. Тобто цей обов'язок є виконаний даними громадянами ще під час набуття права власності на те чи інше майно.
Тобто люди повинні розуміти, що якщо оподатковується заробітна плата за обома місцями роботи, скажімо прямо так, то значить вже роботодавець виконав ці обов'язки і вже не потрібно переживати, все буде добре.
Обов'язок, так.
Ви на початку вашої розповіді про декларувальну, деклараційну кампанію сказали про спрощення певні, простіше буде людям. В чому воно полягає? Які були проблеми в минулі роки і як буде цього року? На які, чого торкнулися ці спрощення?
Ну, наприклад, я хочу сказати, що поряд з тим, що є обов'язок подання декларації, є так само можливість подати декларацію на податкову знижку. По тим чи іншим випадках, наприклад, за навчання, інвестиційні, якщо доходи, там, наприклад, це обов'язок іде, то подання декларації на знижечку за навчання, наприклад, першого ступеня споріднення своєї члена родини, то раніше був окремий додаток по цьому випадку. А зараз це все пишеться в декларації, зразу вказується заробітна плата, вказуються відповідно ці доходи, витрати вказуються і необхідно вже немає подання конкретного додатку. Це є спрощення для людей.
Зрозуміло. Вже простіше, вже в одному документі зазначаються всі необхідні речі.
Так.
Може, пані Ірина хоче щось додати?
Я хочу сказати, що вже казала Наталія Миколаївна, податок <clears throat> в новий введений був військовий збір, ми знаємо, і громадянам треба буде декларувати доходи і, відповідно, сплачувати з тих доходів військовий збір. І саме ця декларація вже нова, вона передбачає такий розділ, як сплата податку цього нового. Ну і дійсно зменшення самої кількості аркушів, якщо було там раніше декілька додатків, то на сьогодні це два папірця, тобто набагато спрощена сама форма декларації і немає, скажімо так, проблем заповнити її самому громадянину. Але, знову ж таки, ми говоримо вже не перший раз про це, що ми пропонуємо громадянам подавати декларацію в електронному вигляді, адже там дійсно спрощений порядок, заповнити і, маючи електронний ключ, по емейлу відправити таку декларацію. Тобто на сьогодні це вже така є поширена практика, багато наших рівнян отримують електронні ключі у нас безкоштовно, такий ключ діє два роки, і якщо людина користується податковою знижкою, для неї це, наприклад, ну, буде зручно і в цьому році, і в наступному скористатись, скажімо, таким моментом і подати звітність в електронному вигляді.
Зручно. Ну і паперові носії все-таки не відміняються, залишаються в дії.
Залишається, однозначно, так.
Скажіть, будь ласка, от наскільки сьогодні ви говорили про те, що деякі нотаріальні дії при набутті майна, вони входять в декларацію, тобто набуття майна треба сплачувати податки певні. Наскільки сьогодні змінилося оподаткування майна? Тому що ми бачимо, що кожна нова податкова зміна несе якраз в цій царині певні якісь особливості. Що міняється цього разу? Давайте почнемо з житла, напевно, так?
Ну, якщо говорити про житло, то е, декларація подається в тому випадку, якщо людина отримала доходи від, скажімо так, е, тих якихось дій з цим житлом. Наприклад, здавала в оренду, отримала кошти за оренду, відповідно, отримала доходи і не сплачений був з тих доходів податок. Якщо доходи отримувались від податкових агентів, тобто це або від суб'єктів господарювання юридичних, або фізичних осіб, декларація не подається, тому що там вже був утриманий податок. Тобто це є одна частина. Інша частина – це ми можемо в даному випадку говорити про нововведення таке. Ну, це, скажімо так, не з сьогоднішнього дня, це ще було і в минулому році запроваджено, як податок з власників нерухомого майна, відміну від земельної ділянки.
А давайте ми про це детальніше пізніше. Мені дуже цікаво, наскільки сьогодні е, от громадяни, які здають житло в оренду, при нинішніх цінах на життя, так, при е, девальвації гривні, наскільки вони готові сьогодні оприлюднювати цю інформацію, наскільки вони готові платити з цього податки, тому що це фактично, скажімо так, їхнє зобов'язання перед державою, в той час як держава не завжди виконує свої зобов'язання перед громадянами.
Так. Напевно, статистику треба. Да.
Ну, статистика свідчить, що за минулий чотирнадцятий рік кампанія деклараційна, яка відбувалася в п'ятнадцятому році до першого травня, було подано до наших податкових органів, зокрема Д П І у місті Рівному, близько двох тисяч декларацій. Основна частина декларацій була подана від спадщини, це, зокрема, десь близько тридцяти відсотків. Податок, який був нарахований і сплачений до бюджету від цієї деклараційної кампанії, це близько п'яти мільйонів гривень. Ви питаєте, зокрема, про оренду. Оренда в нас, на жаль, це п'ять відсотків займає. Декларування іде, бачите, якщо є, відбуваються якісь дані, то це декларування, звичайно, йде на обов'язку кожного громадянина. Хочу наголосити, що якщо є у громадян власності майно, яке він здає в оренду, то це є обов'язок кожного громадянина, так як в кожній державі декларують доходи, зокрема, так само і в нашій державі ці доходи потрібно декларувати, тому що це йде надходження до наших бюджетів, відповідно, це наші заробітні плати, соціальні виплати і інші на потреби, інші кошти, які йдуть на потреби наших громадян.
Зрозуміло, п'ять відсотків це дуже мало, так? Але от ви зазначили про успадкування майна. Звичайно, людям дуже це цікаво буває, скільки треба платити, які відсотки, якими оподатковується сьогодні успадковане майно, в яких випадках, тому що це може стосуватися кожного з нас. Якщо можете, наведіть, будь ласка, цю інформацію.
Ну, спадщина взагалі оподатковується за двома ставками. Це для резидентів і для нерезидентів, там іде максимальна, яка на сьогодні є ставка. Якщо ми говоримо про шістнадцятий рік, це вісімнадцять відсотків, попередній рік п'ятнадцять або більше десяти мінімальних заробітків, це є все, що вище двадцять відсотків.
Тобто це є в частині нерезидентів. Взагалі, якщо це спадщина отримається першої ступені споріднення громадянами, то це батьки, їхні діти або подружжя, відповідно, там ставка нульова, тобто податку взагалі немає.
Не платиться.
Так, податок не сплачується. Якщо вже інші громадяни отримують спадок, там ставка п'ять відсотків. Тобто це, скажімо так, не така вже й велика ставка п'ять відсотків, ну, але ж у таких громадян обов'язок щодо подання декларації виникає. Тобто якщо нульова ставка, там не подається так, а тут виникає обов'язок.
Можна не подавати декларацію.
Але ж якщо при нотаріальному засвідченні тої спадщини був сплачений податок, то декларація може не подаватись.
Ну, я так розумію, що нотаріус за це відповідає фактично, так?
Однозначно, нотаріус надає дані, тобто ми маємо, відповідно, вже після того, як такий договір заключений, форма один Д Ф нотаріусом подається, і ми маємо такі дані, звісно, зрозуміло.
Ну і тепер до нашої улюбленої теми оподаткування житла. Так? Ну, це стосується тих людей, які мають по кілька квартир або квартири і будинки великих площ, тому що раніше були і нині лишаються певні податкові пільги для тих власників невеликих будинків і невеликих квартир. Єдина різниця, я знаю, в минулому році була попередньо з ще попередніми роками, так, це те, що загальна площа оподатковувалася. Колись був такий показник, як тільки житлова.
Житло, так.
Сьогодні, що ми маємо в цьому році, хто повинен платити податки, і ну, потім окремо ми поговоримо про мегавелике житло. <laughs> Так? Я сподіваюся, це буде цікаво нашим глядачам.
Дійсно, податок на нерухоме майно запроваджений був ще за минулий рік, його вже громадяни сплачували. Юридичні особи, в принципі, сплачують в цьому році вже по нових ставках, ті, що прийняті відповідно до закону дев'ятсот дев'ятого, який був прийнятий двадцять четвертого грудня минулого року. От. А фізичні особи в цьому році будуть сплачувати податок ще за тими правилами, які діяли у минулому дві тисячі п'ятнадцятому році, адже податок сплачується на наступний рік. Тобто для фізичних осіб в цьому році поточному нічого не міняється. Якщо взагалі говорити про нововведення, то дійсно є вони, можливо, не такі суттєві, але є. Перш за все, це зміна ставки. Ставка, ми знаємо, встановлюється відповідно до розміру мінімальної заробітної плати і стягується вона за один квадратний метр житла або нежитлової нерухомості. Так, враховуючи те, що ставка, вірніше, мінімальна заробітна плата збільшилась поточного року, в минулому була тисяча двісті вісімнадцять, відповідно, за один квадратний метр було шість нуль дев'ять гривень, то в цьому році мінімальна зарплата тисяча триста сімдесят вісім, а береться зарплата на перше січня поточного року і вона діє протягом усього року, то тут буде ставка, відповідно, шість гривень вісімдесят дев'ять копійок. Я говорю про місто Рівне. Чому про місто Рівне наголошую? Тому що податок встановлюється органами місцевого самоврядування. Тобто, відповідно, у кожному регіоні може бути різна ставка. Але для всіх є одна межа, тобто до трьох відсотків. Якщо в минулому році було до двох відсотків мінімальної заробітної плати, в цьому році максимальна стала межа три відсотки. Але база оподаткування та сама, це є загальна площа об'єкта нерухомого майна або, відповідно, житлової пло-, житлового приміщення. От, тут нічого не змінилося. Строки сплати ті самі залишились, порядок нарахування залишився.
Ну, ви називайте, бо, може, в когось не було, а вони отримали таке майно.
Так, значить, фізичні юридичні особи сплачують поквартально, вони до двадцятого лютого подали звіт і, відповідно, щоквартально сплачують рівними частками. А фізичні особи будуть сплачувати вже в другій половині року, вони до першого липня отримують податкові повідомлення рішення, їм буде виставлена сума і, відповідно, вони сплатять. Якщо громадянина будуть якісь питання, коли він отримає це повідомлення рішення, він має можливість таку прийти в податкову і звірити ті дані, тоді йому буде, якщо там, можливо, по площі, можливо, по власності, все ж таки може відбутися зміна власника. Зрозуміло, нам ці дані надаються, але, скажімо так, надаються поквартально, а можливо, громадянина вже сьогодні якісь зміни відбулися, він може прийти і, відповідно, нам подати документи, уточнити все, що стосується цього податку. Ну, а взагалі, ви говорили про пільги. Так, пільги дійсно є. Пільги встановлюються для житлових приміщень шістдесят квадратних метрів, для будинків, це для квартир, для квартир, для будинків, відповідно, сто двадцять квадратів, і якщо громадянин одночасно володіє і квартирою, і будинком, там іде сто вісімдесят квадратів загальна площа.
Це для квартир.
Тобто, от, наприклад, якщо громадянин має е, квартиру трьохкімнатну сімдесят п'ять квадратів, він заплатить лише за п'ятнадцять квадратних метрів, бо шістдесят є пільга. Інша може бути справа, коли є частки поділені між членами квартир.
І кожен тоді має таку пільгу.
Кожен має таку пільгу, тобто взагалі може не бути податку, якщо, наприклад, частка виділена от на двох членів сім'ї. Там взагалі може не бути податку. Ну і плюс новація цього року, що ті, хто мають, скажімо так, великі приміщення, великі житлові площі, то для них додатково встановлений податок. Площа для квартир триста квадратів, тобто все, що вище, і для будинків п'ятсот квадратів, все, що, значить, тобто такі громадяни ще будуть сплачувати додатково до тих, що ми говорили, да, розраховані так, так, норми, додатково ще буде сплачувати двадцять п'ять тисяч в рік.
До того податку, який йде на перевищення норми тої пільгової, так?
Тобто така новація, тобто для елітної нерухомості, так, однозначно, так.
Люди будуть думати, чи їм вигідно такі будинки утримувати, чи ні, так?
Так, так, да. Ну, взагалі практика е, оподаткування нерухомості, вона існує в понад ста тридцяти країн світу. Тобто ми не єдині в тому, і практично вона існує у всьому світі. Тобто, ну,
Ну, а наскільки от наші умови українські є співмірними з умовами інших країн?
ви знаєте, є співмірними. Чому? Тому що взагалі в цілому, якщо брати надходження від податку на нерухоме майно до місцевих бюджетів, а абсолютно в всіх країнах цей податок надходить саме до місцевих бюджетів, то це вигідно громаді, в якій ми живемо, то Його, скажімо так, частка в цих надходженнях від одного до трьох відсотків. Якщо ми беремо місто Рівне, у нас одна ціла одна десята відсотка. Тобто ми, скажімо так, не, відсоток невеличкий, так, і він, в принципі, такий є в інших країнах.
Дуже невеличкий відсоток врешті. Так.
Якщо брати по ставкам, то, ну, країна пішла по шляху такому приблизно, як Фінляндія. Тобто ми беремо податок з...
Рівень оплати праці у нас, на жаль, не такий.
Та, ну, на жаль, але ми до того йдемо, да, да, дотягнути.
Треба до тього, дотягнутися до нього ще.
Але я маю на увазі сама модель, тому що там так само оподатковуються квадратні метри, площа. А в інших країнах, практично всіх європейських країнах, оподатковується вартість, вартість, ринкова вартість того приміщення, в якому громадянин проживає. І відмінність ще є в тому, що в Європі є, скажімо так, не один податок на нерухоме майно, є податок на житло, в якому ми проживаємо, є взагалі на всю нерухомість і є на комерційну нерухомість. Тобто там розподілено, і там громадянин може одночасно платити три види податків. У нас лише один.
Ну, в кожного свої, скажімо так, закони. На жаль, у нас трошки не той рівень життя в Європі, щоб ми могли три податки тільки за нерухомість <laughs> нашу платити.
Так, однозначно.
Але, в принципі, цікава ще одна річ. От ви говорите про те, що сьогодні ми маємо оподаткування нерухомості, так? Ми маємо отой один відсоток в бюджеті. А яким чином податківці сьогодні, фіскальна служба може контролювати цей, цю сплату? Так, які є способи впливати на тих, хто, наприклад, не дуже хоче декларувати певні речі, не дуже хоче платити? Чи взагалі такі факти можливі?
Ну, підставами для нарахування податку Державної фіскальної служби будуть дані Державного реєстру. Про власника. Відповідно, в даних Державного реєстру є дані про власника нерухомості, площу цієї нерухомості, ну і відповідно, з якого часу в нього є власності дане нерухоме майно. Що хочу я наголосити, Ірина Миколаївна сказала, що в нас є ставка шість вісімдесят дев'ять за один квадратний метр. Але щодо пільг хочу ще нагадати, можливо, хтось не користувався в минулому році, не декларував свої доходи від нерухомого майна. Хочу наголосити, що присадибні, наприклад, якісь господарські приміщення, хліви, там сараї чи літні кухні, вони не оподатковуються, на це йде пільга. Щоб люди не лякалися, відповідно, що в них, наприклад, там будинок невеличкий, але є якісь свої певні господарські приміщення, прибудови, то податок, відповідно, на присадибні ці різні господарські приміщення не буде сплачуватися.
Але великі там при, прибудови, так. Мені здається, що сільському населенню було би вигідніше, аби за ціною оподатковувалися, не за площею, бо там деякі є будинки такі, що не, не варто, я перепрошую,
Ну, знову, знову ж таки, про що ми говорили, що цей податок встановлюється органами місцевого самоврядування. Тому є можливість надати пільги, да, певним категоріям громадян.
відрегулювати цей показник.
Так, є така можливість на сьогодні.
Ну і ще хочу наголосити, що якщо люди отримують відповідні повідомлення рішення і є якісь сумніви щодо правильності нарахування, можливо, хтось не зрозумів, яка Яка це сума, за що це нараховано, і в людини є певне майно, яке, наприклад, не відповідає даному, даній інформації, то є можливість звіритись, підійти відповідно до податкового органу, зокрема, це Віденська вісім, триста другий кабінет, це третій поверх, є робочий телефончик, я можу так само сказати, двадцять вісім нуль сім сімдесят дев'ять. Хай підходять, вони мають можливість протягом даної деклараційної кампанії підійти і звіритися стосовно свого майна, яке в них перебуває у власності.
Це ми говорили про пільги, які на певні види майна, так, є і на певні площі. А чи є певні категорії населення, які взагалі звільняються від цього податку? Чи в даний, даний, скажімо так, вид оподаткування такого не передбачає?
Ну, скажімо так, напевно, не певні категорії більше, а певна нерухомість, яка звільняється від податку. Якщо говорити про категорії, то на оста-, останнє рішення міської ради, яке було прийнято в січні цього року, було надано пільги сплати податку на нерухоме майно на один об'єкт для учасників антитерористичної операції, для сімей загиблих, ті, хто приймав участь в цій операції, і для родин Небесної Сотні. Тобто тут пільги чітко встановлені для конкретних осіб на один об'єкт нерухомості. Врешті інші мають можливість користуватися такою пільгою, якщо, наприклад, це є будівля промисловості. Там пільга однозначна, і такі будівлі не оподатковуються, не підлягають оподаткуванню. А ми вже говорили на початку, що оподатковується як і житлова, так і нежитлова. А представте собі, яка там площа. Тобто тут є чітка пільга, вона визначена податковим кодексом. Плюс, якщо це є суб'єкти малого бізнесу, і вони використовують, скажімо, приміщення малі архітектурні форми, які встановлені на ринках. Так само вони звільняються від податку. Сільськогосподарські виробники, якщо вони безпосередньо залучають ці площі для такого виробництва. Це і гуртожитки, наприклад, вони так само звільнені. Ну і от новація – це релігійні організації, які проводять діяльність, пов'язану саме з їхньою от основною виробничою діяльністю, і, відповідно, школи, навчальні заклади, незалежно від фінансування. Тобто там є в них пільга.
Спасибі. Ну і в нас лишається небагато часу, а транспорт – це дуже актуальна тема для кожного, тому що це, мабуть, таке, що ще сьогодні е, найбільше в обігу буває. Так, скажіть, будь ласка, що помінялося? Які сьогодні на транспорт є податки, е, великі двигуни, дорогі машини, що сьогодні оподатковується і в якій мірі?
Ну, великі двигуни були в минулому році, з цього року, з цього року великі машини.
Так, а цього року великі машини, так.
Так, тобто береться вартість машини для того, щоб встановити, чи вона підлягає оподаткуванню таким податком. Тут, тобто тут кардинальні зміни. З поточного року оподатковуються ті автотранспортні засоби, які мають вартість середньоринкову понад сімсот п'ятдесят розмірів мінімальної заробітної плати. Ну, це, якщо говорити на мінімальну зарплату, помножити, більше мільйона гривень.
І плюс, які мають строк експлуатації не більше як п'ять років. Зрозуміло, що стає питання, яким чином розрахувати ту середню ринкову вартість. То для цього Кабінетом міністрів розроблено відповідний порядок, і щоквартально, значить, ці дані про середню вартість, значить, розміщуються на сайті Міністерства економічного розвитку. Там є певний порядок, там, в принципі, досить багато показників для того, щоб визначити цю середню вартість. Там враховується і тип двигуна, і рік випуску, відповідно, і інші показники, тобто там, скажімо так, цілий спектр тих показників. І є формула, можна підставити, скажімо, в ту формулу дані своєї машини, однозначно, так, так, можна це все зробити.
Тобто можна на сайті прямо розрахувати, так?
Це є основна така новація. Ставка податку не змінилася, двадцять п'ять тисяч. Ну, для міста Рівного, наприклад, у нас в минулому році сплачували цей податок сто один платник. І надходження були понад два мільйони гривень. Тобто, ну, для місцевого бюджету це є суттєва сума, так.
Це нормальна та сума. Тобто машини у нас все-таки ще крутяться і приносять доходи.
Приносять доходи.
Очевидно, які це типи машин мають бути?
Ну, це є дійсно, якщо брати по ринковій вартості, понад мільйон гривень, це є машина такого, скажімо, престижного класу. Однозначно, представницького, да?
Представницького, так? Це не вантажні машини, як правило, так?
Ні.
Це представницького, скажімо так, це розкіш.
Ні, ні. Там тільки легкові автомобілі підлягають оподаткуванню. Розкіш.
Розкіш, яка повинна приносити громаді певні прибутки. Пані Наталю, скажіть, будь ласка, такий невеличкий підсумок нашої розмови. Наскільки сьогодні рівняни свідомо готові декларувати всі ці види, скажімо так, свого майна? Наскільки от вам ви працюєте безпосередньо з тими деклараціями, наскільки їх збільшується з року в рік, наскільки люди готові віддавати державі від зазначене в законі?
Ну, я хочу сказати, що деклараційна кампанія з року в рік в нас суттєво не дуже змінюється. Тобто порядка сто-двісті в більшу сторону платників, які готові подати свої декларації добровільно, по місту Рівному безпосередньо.
По місту Рівному.
Якщо я наголосила на початку нашої розмови, що за дві тисячі чотирнадцятий рік, в п'ятнадцятому було подано близько двох тисяч декларацій, відповідно п'ять мільйонів сплачено податку до бюджету, то цьогоріч, наприклад, уже, уже в нас подано більше двохсот двадцяти декларацій. Відповідно, задекларували свої доходи наші громадяни, і суттєво вже є податок сплачений. Так само, відповідно, видно, що вже є порядка вісімдесяти одної тисячі, наприклад, сплачено військового збору, що є новим для цьогорічної кампанії.
До речі, скільки планується от за рахунок, прораховуєте ви за рахунок цього нового податку отримати до міської казни?
Ну, дивіться, цьогорічна кампанія в нас стартує по військовому збору вперше. Відповідно, іде опрацювання в нас інформації згідно різних джерел, отриманих доходів громадянами, з різних ознак доходів. Відповідно, прогноз такий конкретний, знаєте, що безпосередньо чіткий ніхто дати не може, тому що при тому, як приходять громадяни, Відповідно, декларують свої доходи, є підстави, які в нас просто пільгуються, відповідно, опрацьовується інформація поданими податковими агентами. Ну, я думаю, це дуже індивідуально,
Тобто це дуже індивідуально, так?
Але
так.
Але, але ви думаєте,
ставка одна залишилась півтора відсотка.
Але ставка одна-півтора відсотка, вона незмінна для кожного виду доходу.
Да. Тобто кожен може сам собі порахувати, що він мусить заплатити військового збору.
це фактично до тих податків, які були, крім,
Крім податку на доходи фізичних осіб, так.
Крім.
так, крім податку на доходи фізичних осіб. Ну, будемо сподіватися, що все-таки громадяни будуть мати можливість сплачувати, раз мають можливість придбавати майно певне, успадковують його якимось чином, значить, вони прораховують наперед, що їм це вигідно, і будемо сподіватися, що вони готові до того, що треба буде віддати частину своїх прибутків державі, так, громаді.
Державі.
Спасибі вам за те, що ви були сьогодні в нашій студії. Це була передача «Один на один» на телеканалі Ер Те Бе. Залишайтеся з нами.